Думки турбують не тільки президента Зеленського, дипломати з Євросоюзу занепокоєні можливим сценарієм, за якого Дональд Трамп буде схильний проводити двосторонні переговори з Володимиром Путіним через голови європейців. Про таке писало, зокрема, видання Євректів. І в Є С хочуть бути впевненими, що матимуть місце за столом на будь-яких майбутніх мирних переговорах щодо України. Адже йдеться про безпеку всієї Європи, а не тільки України, і найбільш активно діють Велика Британія і Франція. Президент останньої, за даними ЗМІ, активно працює над створенням європейської коаліції для миротворчої місії в Україні. Ба більше, Еммануель Макрон нібито навіть розглядав відправку в Україну французької армії в разі розвалу фронту.
Тож ключове питання, в якому форматі можуть відбутися майбутні переговори, хто зможе сісти за стіл переговорів. Європейські дипломати кажуть, що конкретних планів на папері не існує. Більшість лідерів Є С чітко дали зрозуміти, що хочуть уникнути обмеженого форуму в стилі Мінська, який би виключив широкий спектр інтересів у всьому блоці.
Тим часом переговори представників України з командою президента США Дональда Трампа можуть відбутися вже на початку наступного місяця. Це може статися під час українського тижня у Вашингтоні, адвокаційної ініціативи, спрямованої на посилення співпраці між Україною та США. Про таке розповів лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, а голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко припустив, телефонна розмова Зеленського з Трампом може відбутися вже протягом тижня. І додав, що надзвичайно важливо, щоб спочатку відбулася зустріч нового президента США Дональда Трампа саме з президентом Зеленським, а не з Путіним.